Перший матч для вашої команди офіційний вже в новому сезоні. Одразу ж таки непростий він видався. Які перші такі емоції після матчу?
Ну, емоцій дуже багато. Те, що перехід був від розчарування до позитивних емоцій, потім знову розчарування. Дуже-дуже багато емоцій затрачено. Але це у нас перша офіційна гра, так скажемо, дебют наш. Нам було тяжко почати, тому що, тому що Енергія вже грала свою офіційну гру, а ми тільки, у нас тільки перша була гра офіційна, тому було трошки тяжко на початку.
Десь, можливо, бракує десь зіграності гравцям, практично багато нових людей.
Так, досить мало часу ми разом. Це так дуже кидається, що є ненаіграність, зв'язки ще не зовсім відіграють ті, що потрібні. Але ми дуже молода команда. Я думаю, що з часом все прийде до нас.
Загалом цю, цю, цю гру заносити в позитив команді чи негатив?
Так, ми розуміємо, наскільки сильна команда «Енергія», тому для дебюту досить достойно.
А стосовно підготовки наступного матчу, коли він планується?
О, сьогодні доїдемо до Києва, зробимо відновлення процедури, вихідний і будемо готуватись до наступного туру.